Доброго ранку, друзі. Виїхав я побігати по ка ер, поки батьки по роботах. От. Погодка, звісно, така собі, але вітру хоч нема, от, тому можна побігати. Так само продовжую заліткою. От. Сніжок лежить, земля трішки вже підмерзла зверху, місцями така трішки вже бетонна. От. Вже от є перший сигнальчик, звісно, зверху монетка якась. Скоріш за все, радянщина, скоріш за все, після реформи. От, поки не можу виколупати, щоб подивитися. <laughs> О, так що таке, будемо дивитись, може якийсь хрестик ще попадеться. З'явились нові сліди, от, хтось вже теж пробігався. Будемо дивитись, буде щось цікаве, буду показувати. От. О, трішки починає вилазити монетка. От, а ви можете поки підписуватись, ставити лайк, писати ваші коментарі. От. Будемо бажати гарного дня один одному. І починаємо пошуки. Так, ось ця монетка. Дуже так під, підзалипша в бруді. Незрозуміло яка. От, скоріш за все, так як вона підзалипша і все, скоріш за все, радянщина. Скоріш за все, після реформи. А так, хто його зна. Кладемо в карман, потім будемо дивитися. Так, друзі, є такий сигнал. Зараз подивимось, цікаво, цар чи ні. О, навіть ґрунт м'якенький. Повезло. Земля промерша сантиметрів на п'ять.
Здається, ні, здається, це якесь сміття. Ось, да. Ага. На жаль. Це якась ну і легке ще. Невідомо. Невідомо, що це таке. Легке, але дзвонить. <clears throat> Це і на алюміній не схоже. А це... А, це шматок проводу в обмотці. Мабуть, алюмінієвого. Так що так, на жаль, не царик. Ну, шукаємо далі. Є монетка. Монетка є, поки не бачу яка. У, і випала. А, <laughs> це наш дісюлік. Наш дісюлік. Ну, теж знахідка. Ну, таке. Шукаємо далі. Що цікаво, друзі, <clears throat> на а, піщаному полі з керкою вісім, дев'ять, десять це були бронзяхи. Е, тут більш чорнозем такий з глиною, щось таке. вісім дев'ять тут отакі і дрібніші дробинки. Це просто жесть. І при тому вони у верхньому шарі, який замерший, виколупувати тупо <laughs> дуже складно. І при тому ж не знаєш, що воно буде. Але це десь вже, мабуть, шоста чи сьома. Але виколупую, бо, блін, може щось цікаве бути, але ж, блін. <laughs> Ой, складний коп, такий трудовий, трудовий. Продовжуємо шукати. Довго ковиряв, але наковиряв оплавочок срібла. От. От якось так. Дуже важко копати. Але краще, ніж сидіти вдома. От. Так що вже і срібло є. Так, ще одна монетуска ось. Хоп. Копійка після реформи, здається. Так, складно зараз чистити, воду з собою не ношу. Ну, це копійка.
Може до реформи, слухайте. Не бачу, може взагалі дісюлік наш знову. Гурт. Гурт. А може ні. Ну, коротше, монетка є. Монетосик. В будь-якому випадку приємно. Звісно, після реформи не дуже приємно, але теж краще, ніж нічого. Ну що ж, продовжую шукати, ходити черговий хрестик. Може ще пощастить. Ну що, спробую зняти ще один монетосний сигнал. Не впевнений, що, звісно, монета. О, але чисто заради цікавості зніму, а вдруг такі монета. Ага. Десь тут. О! Хе, слухайте, а монета. О, яка. От в прямому ефірі. Оп, царьочок. Так, зараз зроблю фото і покажу вам, що за монета. Так, ну що, друзі, монетоска у нас п'ять копійок двадцять четвертого року. Ось така трішки червоненька. Не ліс все ж таки. От, ну, але круто теж. Приємно. Приємно. Ну що ж, будемо мати надію, що ще нас порадує якийсь хрестик, наприклад. Поки ще час є. Дуже гарно. Хотілося, щоб все було б срібло. Як завжди, з самого верху. Але, звісно, це не срібло. Це пеніцилінка. Бо їх тут дуже валом, навіть виковиряти не можу. Так гарно звенить, десь в районі п'ятдесят-шістдесят, такий відяй, такий звук, ох. Ех-ех-ех-ех. Ну що ж, ходимо далі. Друзі, коп підійшов до кінця. От. Так що сьогодні без хрестиків.
Ну і враховуючи погоду, а, якщо так далі і буде, о, такий мороз, мінус. Ну, в принципі, мороз невеликий, але все ж таки мінус два, мінус три постояло. Поле замерзло, якщо воно таке і буде мерзле, то наступні відео будуть вже з лісу. О, тому ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше.